Ще з однією подякою ми зараз будемо звертатися до нашого наступного гостя, військовослужбовця Збройних сил України, депутата Дніпропетровської обласної ради. З нами на прямому зв'язку Максим Курячий. Пан, пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Максиме, перш за все, звісно ж, всі наші найщиріші привітання і вам, і всім вашим побратимам за те, що ви робите. Я не знаю, звідки у вас та мужність та хоробрість, звідки відчуття, що ви маєте бути там, де є, а не на іншому фронті, тому що сьогодні українці допомагають не тільки з окопів, але тим не менше, ви пішли нас захищати, і велика подяка за те, що ви повертаєте мир і спокій в нашу країну.
Дякую.
Пане Максиме, але тим не менше, неспокій теж присутній, на жаль, в нашому житті. Вчора ми пережили надзвичайно потужну атаку ракетну ще одну зі сторони Російської Федерації. На жаль, є потрапляння, хоча і дев'яносто відсотків цих ракет було відбито. Що ви скажете про ситуацію нині в Дніпрі, в Дніпропетровській області? Наскільки е, спокійна чи неспокійна ситуація, враховуючи, що е, Дніпро обстрілювали і напередодні, і були, на жаль, влучання?
Ну, в місті обговорюють три е, найбільш значущих теми сьогодні зранку. Це, безумовно, радіють успіхам е, роботи наших е, П П О. Е, вчора в небі над Дніпропетровщиною е, було збито п'ятнадцять ракет. Е, обговорюють е, екстрені відключення світла, безумовно, як і по всій країні, також це обговорюють на Дніпропетровщині. І люди також обговорюють е, можливість і ймовірність сьогоднішніх повторних ракетних атак е, ворога. Е, вчора е, після е, ракетної атаки Російської Федерації були знову запроваджені екстрені відключення електроенергії на території Дніпропетровщини. В Кривому Розі екстрено було виведено на поверхню шахтарів з забоїв. Призупинена робота метрополітена була. Сьогодні в Дніпрі вимушено не вийшов на роботу міський електротранспорт, трамваї та тролейбуси, і через що місцева влада, міська влада запровадила додаткові рухи автобусів на пасажирських маршрутах. Призупинена і або обмежена робота електротранспорту також і в довжелезному за своїми розмірами Кривому Розі. За ніч ракетні атаки або обстріли з важкої артилерії традиційно, на жаль, Нікопольського району. Зокрема, постраждали найбільше три там громади, це безпосередньо місто Нікополь, десять приватних житлових будинків, знову приватний сектор, це місто Марганець, пошкоджена газопровід, і Червоногригорівська громада вночі також зазнала прильотів від ворожих снарядів, внаслідок чого сьогодні люди поки що сидять там без води, оскільки була перебита лінія електропередач, яка живить місцевий водоканал. Роботи тривають, температура за вікном мінус сім, мінус вісім градусів. Ось такі от справи, не, не дуже багато новин на Дніпропетровщині.
Пан Максиме, цілі та завдання цих ракетних обстрілів, одна на поверхні – це, звісно, це геноцид проти українського народу, лишити нас світла, опалення, води, а друга – це збурити наші настрої. Я думаю, що росіяни, їхні аналітики, злочинці, вони так подумали, що о, українці, вони ж дуже неспокійні. Вони легко виходять за своїми правами на вулиці, вони легко критикують владу, але єдине, що вони не зробили ставку на те, що ми це робимо за власним вибором, коли ми відчуваємо несправедливість, а не зараз. Вони дуже сподівалися, що це збурить якраз людей йти вимагати до влади повернення світла, тепла, домовлятися і так далі. То я вас хочу, от ви зараз сказали про те, що обговорюють у місті Дніпро, а чи є от такі настрої панічні? Все, все пропало, треба будь-якої нагоди домовлятися, йти просити у Кремля, щоб вони перестали по нам гатити, ну і там щось їм віддати, що вони за це хочуть.
Та не дочекаються. Одне, одне єдине слово і однозначна відповідь. Не дочекається ворог цього. Як би не намагалися розколоти українське суспільство там в останні декілька місяців, да, через інформаційний простір, все це дуже спостерігаємо ми, і я особисто це дуже сумом спостерігаю, ці намагання або попитки, да, розколоти суспільство. Але ми уж точно пригадуємо і пам'ятаємо і знаємо, що внутрішнє єдинство українського народу – це одна із запорук нашого успіху, одна із запорук нашої перемоги. І як би не намагався ворог через свої інформаційно-психологічні спеціальні операції, в тому числі за допомогою тут поплічників п'ятої колони, розбудити українське або направити українських людей в якийсь блуд, це абсолютно в них не вийде. Все це ми спостерігаємо, відрізняємо правду від брехні, істину від неправди і сцепили зуби, підтримуємо один одному і твердо віримо в нашу перемогу. Тому що за ці місяці війни Збройні сили України доповіли і доказали всьому світу, що ми здатні перемагати. А український народ Завдяки своїм волонтерам, своєю єдністю, ну, вони також працюють всі на перемогу. Все перетерпимо.
Пане Максиме, ситуація вимагає від влади під час дуже швидких рішень. В певних регіонах нашої країни виникли складнощі із пунктами обігріву, або, як називає їх Офіс президента, пунктами незламності. Чи достатньо їх у вашому регіоні, чи функціонують вони, чи користаються ними люди?
Ну, я не знаю, наскільки люди їм користаються, не маю змоги це пере, перезінити, але те, що я чую, що сьогодні, ну, в Дніпрі таких проблем немає. Це правда. Знаю, що і читаю від офіційних інформаційних сводок міської ради в Дніпрі, і в Кривому Розі, та й взагалі по, по області, і в Кам'янському, і в Павлограді, і в Новомосковську, по всім громадам, що такі пункти обігріву вони відкриваються, і з кожним днем їх стає все більше і більше. Але мені дуже приємно ще спостерігати, що відкриваються такі пункти обігріву, пункти допомоги не тільки при органах державної влади чи органах місцевого самоврядування, а на базі гуманітарних волонтерських організацій. І це вкотре підтримує, що люди і українці настільки самоорганізована нація, що їм найголовніше не заважати, а про допомогу вони навіть і, і не очікують від держави. Так от, завдання сьогодні центральної влади – не заважати роботи на місцях. І мені прикро, коли деколи созвонююсь з декількома головами, очільниками місцевих громад, і вони скаржаться на відсутність дієвого робочого діалогу з урядовцями, неможливо дозвонитися прем'єр-міністру України і таке інше. Не думаю. Мені здається, що сьогодні офіційний Київ, центральна влада, урядові організації мають більш плідно і працювати з місцевими громадами і позбутися такої поганої звички розмовляти за схемою «я начальник, ти дурак». Не на часі справді це, і не заслуговують наші місцеві громади розмови на таких тонах, а розраховують на нормальне партнерство, на живий, живий і конструктивний діалог.
Почули вас, пане Максиме. Ще раз вас зі святом і дякуємо за коментарі. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Дніпропетровської обласної ради Максим Курячий.